Всім привіт, друзяки! Незаплановане відео. Справа в тому, що в нас у Вінніпезі має бути зараз торнадо. Чи буде воно, чи ні, не знаю, але буду тримати вас в курсі. Щойно отримав сповіщення, ось так воно було. Просто... О! Так, здається, це вже не жарти. І буду намагатись все вам розповідати, як тут і що. Поки що нічого не відомо. Видно якусь дуже страшну хмару. І на цьому все. Я отримав вже 3 сповіщення на iPhone. І не тільки я, а всі, хто є в зоні покриття там, де ми знаходимося. Ну, тобто, напевно, Вінніпег і там околиці, чи, можливо, вся Манітоба. Я не знаю, як це все працює. Для тих, хто вперше на моєму каналі, мене звати Віталій, і на своєму каналі я показую своє життя в Канаді, ділюся інформацією про Канаду, показую багато чого корисного та цікавого про цю країну. Так що підписуйтесь, пишіть коментарі, не забувайте про лайки, дзвіночки. Це мене дуже сильно мотивує знімати вам більше та якіснішого контенту. 34 градуси в Канаді, а по погоді 31. Всі, хто казав, що Канада — це холодна країна, там немає літа, не їдьте туди, там 1,5 місяця літа. З травня місяця в мене вже ось така засмага, бачите, яка лінія. І шкварить, ну просто капець. Сьогодні реально дуже важкий день. Я навіть не залишався на надгодини додатково, хоча можна було. Чисто через цю жару, тому що це неможливо. Ми працюємо просто в такій спеці. Фух. І це цілий тиждень має так шкварити. Я не знаю, як маю до кінця тижня доробити. Хоча залишилось ще тільки 2 дні. Я, чесно кажучи, не очікував, що тут будуть такі температури, що тут буде справжнє літо, таке, як в Україні, в температурі. Ось в мене є друг в Італії, в нього 34-35 градусів в Італії, а тут в Канаді. Друзяки, це було щось. Тільки що мій iPhone почав валати таким звуком, ніби зараз має бути ядерний взрив. Я не знаю, що це був за звук. Ось таке повідомлення вийшло, я не знаю, воно, напевно, не видно. Я не знаю, треба почитати. Я чув, що таке повідомлення може бути, коли має бути дуже сильний шторм або торнадо. Так що зараз зупиняюсь, читаю, що там має бути, <laughs> і вам розкажу. Коротше, реально має бути торнадо. У середу, це за центральним літнім часом о 17:48 Міністерство охорони навколишнього середовища Канади випустило попередження про торнадо для цієї зони покриття мобільного зв'язку, тобто там, де я знаходжусь, і всі, хто в Вінніпезі, зараз також це отримали. Негайно сховайтесь, якщо наближається загрозлива погода. І в тій стороні, позаду мене, реально є дуже сильна хмара, вона чорна, чорнюща.
О, Вікторія вже телефонує, зараз має бути кіпіш.
You have an incoming call.
Ось там щось таке на нас лізе. Це от Вінніпег, там, де я от 31 написано, моя локація. А зверху це ось таке щось там лізе. І там ззаді видно, бачите, там хмари такі дивні. Ну тут погано видно, тут ресторан, але там ще далі, там дуже чорні хмари. <clears throat> Я щойно звідти приїхав. Так що чекаємо на торнадо. І от дивіться, сонце світить з цієї сторони, а з тої от таке. І там торнадо. І мені, до речі, трошки в цю сторону заїхати, взяти замовлення і втікти туди, там, де нема сонця. Ха! Прикол! Йой, друзі, там взагалі ніч. Там просто ніч. І от звідти показую, ось та вся пляма, яку я вам показував на карті з погоди. Ось це воно все звідти. І ось там показує, що там торнадо. Може бути. Типу, є небезпека торнадо. А чи буде воно, чи не буде, чи дійде воно до Вінніпегу, чи не дійде, а десь там буде далі. Це вже інше питання. Що ж, поки працюємо. Дівчата трохи б'ють на паніку, кажуть, бігом всі додому. А хлопці кажуть, у нас замовлення. Знову! Знову кричить, що таке? Має бути той торнадо чи не... Чи що? Що воно знову кричить? Це капець, я просто вам не встиг зняти, воно так кричить, ну це просто... О! Так, здається, це вже не жарти. Угу. Може все ж таки поїхати додому? <laughs> Але наш будинок, здається, теж з ДСП, чи з чого він там. Потрібно їхати туди, там, де буде бетонне укриття. Так швиденько хапаю замовлення і тікаю звідси з цього району. Тому що я приїхав в самий верх міста і по всім прогнозам все має розпочатися звідси. Я думаю, що 3 рази і, до речі, 2 одразу просто так би не кричало. Торнадо ж викликають теплі і холодні вітри, коли вони зустрічаються, з'являється торнадо. І ось дивіться, ось так виглядає небо. І от там, де дуже темно, ну, може і щось і буде, не знаю. Але всі працюють от зараз в ресторанах, в кафе, вони всі працюють, ну, типу, все нормально, нічого не це. І хлопці на роботі, канадці, казали, що нічого не буде, все нормально, таке вже буває, і, типу, нічого ніколи нема. <laughs> Так що, можливо, це, знаєте, вони підстраховуються, тому що якщо не було б сповіщення, а торнадо все ж таки розпочалось, то хтось би втратив роботу. Той, хто збирається в Канаду, має розуміти, що тут час від часу буває торнадо.
Або якийсь дуже сильний град, який б'є машини настільки сильно, що авто можна списати по страхівці і отримати відшкодування від страхової компанії повну вартість автомобіля, або майже повну вартість. Я не знаю, як це там працює, тому що такого досвіду в мене немає і, надіюсь, і не буде. Але таке буває там один раз на декілька років, там, здається, в Калгарі було статистика якась там кожних 4-5 років падає дуже великий град. Не по всьому місту, а в деяких районах може випасти. Це може бути досить невеликий район, невелика територія, але б'є дуже сильно вікна. Можете, до речі, загуглити або на Ютубі, або в Google град в Калгарі, або град в Канаді, і побачите, там є відео. Знімали люди, які проживають в Калгарі, як сильно град побив їм авто, повибивав вікна, повністю все авто, вся бляха, весь метал в вм'ятинах, ніби його молотком били. Коротше кажучи, досить такий серйозний мінус є в цьому всьому, що ось такі можуть бути надзвичайні ситуації з погодою, або торнадо, або сильний такий град, або просто грози якісь, і від цього нікуди тут не дітись. Наскільки я знаю, в Європі аж такі випадки це досить рідкість, а торнадо то взагалі <laughs> немає. Ну, здається, і в Україні скількись там років назад було торнадо, але це було маленьке торнадо. В США найбільше торнадо, там є долина торнадо, називається вона. І ось цією долиною торнадо дуже часто, там майже кожного року є торнадо десь в якійсь місцевості. Так що, якщо зібрались сюди, враховуйте це, будь ласка, і маєте собі розуміти, що колись, можливо, ви будете від нього ховатись або навіть втратити будинок або авто від цих погодних умов, які будуть чекати саме на вас у цій сонячній Канаді. А я, до речі, їду забирати Вікторію і Евеліну. Вони зараз в гостях в наших друзів. І я їду їх заберу на всяк випадок, тому що якщо все ж таки щось десь і станеться, то вони хоча б будуть або зі мною, і ми просто заїжджаємо в якийсь підземний паркінг, або поїдемо просто додому. Я думаю, що це буде безпечніше, чим вони будуть їхати в автобусі, а їм їхати годину 20 чи годину 15 автобусом, без пересадки, це одним автобусом, але година з чимось їхати. Це дуже довго, і за цю годину може статись будь-що, і ситуація може навіть змінитися так, що ого-го. Тому я їх краще заберу, мені до них їхати ще 14 хвилин, і нехай буде так. Так буде безпечніше. А знаєте, що я вам скажу? Торнадо цілком можливе, тому що в нас зараз 36 градусів. 36 – це температура повітря. Ну, так як заміряє авто. Але якщо подивитись погоду, то показує, що зараз температура повітря 31 градус. Це все з однієї сторони дуже цікаво, тому що, ну, торнадо, Америка, американські фільми, ух. А з іншої сторони, та на що воно нам потрібне? <laughs> Краще б я б собі спокійненько працював, ніхто б не боявся, я б ні за ким зараз би не їхав. І було б все нормально. А так ні, я зараз не буду працювати, тому що я на паузі, їду їх забирати. Буду вести швидше за все додому. Також, що стосується погоди, бачите, який тут асфальт? Відкрию двері, поки авто нема. Він такий ребристий, бачите, ось ці плити по магістралі. І коли по цій дорозі їдете, то воно свистить. От слухайте. Так що нюанси з погодою, коли їдете в Канаду, слід враховувати обов'язково. Погода в Канаді, вона буває зимою дуже холодною, дуже сніжною. Ну, це я говорю за Вінніпег. Дуже вітряно, дуже яскраве сонце. Зимою всі використовують, ну не всі, але дуже багато використовують окуляри від сонця. І навіть зимою можна зловити засмагу. Я ось коли забирав речі, нам віддавали знову на дитину речі, так як я вже розповідав в попередніх відео, що речі ходять по колу і передаються з однієї української сім'ї в іншу. Це все безкоштовно, ось такий кругообіг дитячих речей. Так от ця жінка розповідала, що вона гуляла десь на якісь такі були рукавиці, і от це був ще сніг, і вона гуляла з коляскою. І от в неї, там, де була відкрита шкіра, засмагли руки. Хоча це була майже зима, був сніг. Тут і таке буває. Сонце реально дуже яскраве. Я не знаю, чому мені так тут здається, але ні в Польщі, ні в Україні воно так яскраво не світило. Є, до речі, якась теорія, що озоновий шар розривається в Канаді. Тобто, типу, тут більше ультрафіолету, але я не впевнений в цій теорії. Можливо, хтось знає про це більше. Також тут є величезний град, який може побити авто, але це зазвичай в Калгарі, здається, саме популярне місце для такого граду — це в Калгарі. У Вінніпезі бувають ось такі зливи, як ця.
У нас гроза дуже сильна. Дуже темно.
Машиною з фарами їдуть ніби ввечері. Сильний вітер і дуже сильно ляє дощ. І блискає, і гримить. Буде цікавий робочий день. Обожнюю такі дні.
Ну, коротше, все. Після цього мають бути сильні похолодання. Після такої зливи. Поки дощ теплий і погода також, в шортах можна ходити. Але... Ой, ну і робочий день має бути. Ну це просто жесть. Зараз знову по коліна води там. Ну не по коліна, але взуття повністю потоне, скажімо так. І після цих злив дуже часто тут або знову спека, причому перший день після злива це дуже така, не знаю, банька, я б сказав, якась сауна, напевно, тому що дуже велика вологість. І це дуже неприємно, тому що немає чим дихати, ніби після когось зайшов у ванну кімнату, після того, як хтось приймав гарячий душ, щось якесь таке відчуття. В один день було реально дуже важко дихати. І далі так і буде спека, спека, спека. Або інший варіант. Падає десь злива, якщо вона ще була з градом, сильно холодає, може впасти влітку температура зранку о 7 ранку до плюс 10, плюс 11. У нас таке вже було декілька разів за це літо. І також хлопці на роботі кажуть, що скоро почнеться сезон такий дощів, ось цей перехідний період на зиму, він розпочинається дощами, дощами і ще раз дощами. Подивимося, як воно буде. Казали, що в принципі весна така сама буде, але я б не сказав, що було багато дощів. Буде видно. У мене на каналі є традиція, я даю відповіді на коментарі під відео у відео. <laughs> І ось запитують, як справи з велодоставкою, чи має сенс на велику, чи можливо електробайк? Так, дам відповідь на цей коментар, він мені виявився досить цікавим. Я думаю, відповідь буде досить корисна для багатьох людей. Що я вам можу порадити? Краще всього не вилазити в цю всю історію з велодоставкою. Мені здається, це воно того не варте. Тому що велосипед у Вінніпезі, ну, не сама найкраща історія. Я от їздив велосипедом місяць на роботу я їздив, це 60 кілометрів в тиждень я їздив велосипедом. 12 кілометрів кожного дня. І скажу так, з дорожками трошки не дуже. І от, наприклад, буває ось так. Ви приїжджаєте, тут от бачите, ось ця смола, ось ця лінія чорна.
Це вони так, типу, замащують ось ці всі шви. Бачите, вся дорога така. А в Україні, в Хмельницькому, в телеграм-каналі завжди є новини, що о, Хмельницькому знову струменевим методом ремонтують дороги. Подивіться, тут просто мажуть шви, щоб не розмивала вода, чи як, чи не знаю, навіщо це робляться. Вони просто ось так замастили, замастили і все. Не скаржиться на струменевий метод, подивіться ось на ці тяп-ляп зверху по швам смолою. Там воно в них таке типу колесо, і вони от ним мащуть. І от ви на велосипеді будете по ось цьому всьому їздити, воно вам буде відбивати дупцю, буде дуже сильно боліти дупця, особливо в тих, хто не їздив на велосипеді.
До того всього, на велосипеді ви будете те, що ви могли проїхати за 7-8 хвилин авто, ви будете їхати хвилин 20 велосипедом. Тим більше, якщо ви будете працювати літом, ви собі уявляєте, яка це робота? Жара. Це, ну, Канада. Ви думаєте, що це холодна країна, але ні. Як ви вже зрозуміли, 36 може бути на сонці. 36 градусів. Ви на велосипеді з тою торбою прете по цих всіх доріжках, по оцих от плитах, бачите? Вони ж от всі такі тротуарні. Добре, будете їхати ви з краю дороги, з краю дороги люки. Там сточні ось ці такі каналізаційні люки, багато ям. Завжди на великих дорогах права смуга з величезними ямами, дирами. Ви туди будете влітати тим колесом, поламаєте собі той велосипед, ну, за 2-3 місяці, напевно, не знаю. Коротше кажучи, я не рекомендую взагалі братися за цю вилодоставку. Я заробив на велосипеді, зробив два замовлення, заробив 7,20 по Uber. Все. Більше я не виходив на лінію, навіть не намагався, хоча хотів зняти повний день на велосипеді, типу, що можна зробити у Вінніпезі. Але зрозумів, що сенсу з цього немає взагалі, тому що я просто втрачу цілий день. Показати вам толком нічого не покажу. Хіба поїздити по центру бомжів, познімати вам і неадекватів всяких. Але можна було б нарватися на те, що в мене і забрали і камеру, і велосипед, і ще й підрізали б. Ну, і на велосипеді, до речі, по центру, там, де, можливо, будуть короткі замовлення, ви сильно не поїздите, тому що як тільки ви потрапите у Вінніпег, як тільки ви побачите всіх цих цікавих людей, ви не захочете в центр їздити на велосипеді, я вам одразу говорю. Це не саме приємне місце, особливо з законами, які є в Канаді
І як може перегратися самооборона, це все дуже важко. Пізніше, до речі, вам про самооборону з такими неадекватами розповім. Я сьогодні спілкувався з колегою на роботі, він мені розповів дуже цікаву історію. Торнадо в той день так і не було, але я бачив в інстаграмі якийсь відос, точніше, мені показував це відео колега на роботі, як в Манітобі був якийсь торнадо, щось там крутило. Але я так розумію, він швидко згас, тому що ні наслідків ніяких, ні по новинах, нічого. Ну, я новини не дивлюся, але взагалі б навіть б наші українці вже б підняли б шум. А так нічого не було і дуже добре. Так що все обійшлось і дуже класно це все. Ну а я вам дякую за перегляд. Не забувайте, будь ласка, за те, що в Канаді можуть бути різні ось такі ситуації з погодою. Це потрібно також враховувати, коли будете сюди їхати. Ця погода стосується морозів, жари, сильного сонця, сильного вітру. Велика ймовірність того, що випаде сильний град або навіть торнадо. Так що пам'ятайте про це, коли будете вирішувати остаточно приймати своє рішення про те, що ви хочете приїхати в Канаду або емігрувати сюди назавжди. Я думаю, вам це відео було корисно. Якщо так, напишіть про це в коментарях, що думаєте на рахунок погоди і ось цього клімату в Канаді, на рахунок <laughs> торнадо. І взагалі, що б ви робили, якби реально побачили, що торнадо далеко вже крутиться і йде у вашу сторону. Я думаю, що потрібно було просто шукати бетонне укриття, тому що тут дуже багато будинків побудовано з фанери, правильно. Так що будьте здорові, побачимось, почуємось в наступному відео. Дякую всім за коментарі.